2146 осіб вступили до закладів професійно-технічної освіти станом на сьогодні на Закарпатті. За словами директорки Департаменту освіти і науки, молоді та спорту Закарпатської ОВА Мар'яни Марусинець, із 19 закладів профтехосвіти 16 є комунальними. Крім того, вони роблять акцент на дуальній формі навчання та співробітництві з роботодавцями.
Вступна кампанія 23-24 в нашому Закарпатському краї відбулася 100%. Ми довели цього року 2,5 тисячі місць регіонального замовлення для ПТНЗ. Це є державний бюджет, який затверджений депутатським корпусом обласної ради. Практично ми виконали його на 87%. Всі наші професійно-технічні заклади зараз перейшли на дуальну систему освіти. Що воно означає? Вони і навчаються, і водночас ми укладаємо угоди з роботодавцями, які, власне кажучи, показують ті нові тенденції, ті нові інновації, які в тій чи іншій спеціальності є. І це дуже правильно.
Щодо вишів, то лідером за вступниками традиційно є Ужгородський національний університет. Наразі вже минули дві хвилі вступу, триває третя. Вона має завершитися до кінця жовтня. Загалом же очікують на показник у понад 5 тисяч вступників на усі три освітні рівні – бакалаврат, магістратуру та PhD.
Протягом останніх 2 років Ужгородський університет за кількістю студентів, можна сказати, війшов у десятку найбільших закладів вищої освіти в Україні, тому що ми, порівнюючи з довоєнними періодами, довоєнними роками, ми суттєво збільшили кількість вступників. Це і можна говорити і про бакалаврат, так і про магістратуру. Понад 5 тисяч вступників магістратура і бакалаврат разом. І третій рівень. Якщо говорити про ліцензійні обсяги, то є спеціальності, де у нас ліцензійні обсяги заповнені повністю, це право, наприклад. Провадимо вступ за трьома рівнями освіти: це бакалаврат, магістратура і PhD, третій докторантський рівень освіти.
У Мукачівському державному університеті понад 70% обрали денну форму навчання. Там користуються популярністю різні напрямки підготовки освітян, а також психологія.
Сказати і про Мукачівський державний університет, який так само здійснює підготовку для нашого краю і є роботодавцем для тих закладів загальної середньої освіти, закладів дошкільної освіти, закладів вищої освіти, передфахової вищої освіти, які з таких напрямів, як психологія, англійська мова, дошкільне виховання, початкова освіта в цьому році тенденція майже на ці спеціальності в них залишилася так само, як і в попередні роки, і навіть і більше. Ми це говоримо про те, що, незважаючи на умови війни, наші випускники є свідомі того, що на краю нашому потрібні саме фахівці в цій галузі.